Отже, шановні колеги, давайте розглянемо дуже коротко такі проблемні питання, як реєстрація і моніторинг інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Стара назва – це те, що називалося нозокоміальні інфекції. Зараз, згідно наказів, стандартів, в кожній лікарні повинні бути створені протоколи або локальні, або так називаємо СОПи для таких основних інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, як інфекція області хірургічного втручання, госпітальна пневмонія, вентилятор-асоційована пневмонія, катетер-асоційована інфекція кровотоку, катетер-асоційована інфекція сечових шляхів. І от ці інфекційні, а клостридіум дифіцилі інфекція, ці інфекційні прояви повинні обов'язково виявлятись і вчасно надаватись допомога, і головне – зменшувати поширення даної інфекції. От тепер давайте подивимося, якщо ми візьмемо госпітальну пневмонію. Госпітальна пневмонія – це тоді, коли є прояви пневмонії, коли людина вже перебуває певний час, а точніше більше 3 діб в стаціонарі чи в якійсь іншому закладі тривалого, наприклад, перебування, там, в хоспісі, в санаторії. Тобто поява саме пневмонії в умовах такого закладу заставляє думати, що це уже пневмонія, яка викликана не так називаємо не госпітальною флорою, тобто не стрептококом, не гемофільною паличкою, а швидше за все викликана госпітальною інфекцією. А серед госпітальних інфекцій, звичайно, на першому місці це клебсієла пневмонія. Але може бути і псевдомонас аеругіноза, і ацинетобактер баумані, можливо, і інші якісь чинники, але найчастіше от саме серед цих трьох. Наскільки часто буває, от звертаю вашу увагу, близько 9 на тисячу пацієнтах у країнах з високим рівнем доходу. Ну, а оскільки Україна відноситься до країн з більш низьким рівнем доходу, між середнім і низьким, то, власне, можемо говорити так, що цей показник, звичайно, повинен бути більший. У відділеннях інтенсивної терапії або відділеннях анестезіології, реанімації інтенсивної терапії, бачите, до 30% можуть бути саме госпітальні інфекції. І якщо вони виникають, то частіше всього вони бувають вентилятор-асоційовані інфекції.
Стенфордський університет випустив оновлення для стандартної операційної процедури, або так називаємо маршруту пацієнта, якраз госпітальних пневмоній. Давайте звернемо увагу, що включає зараз цей протокол. Ну, звичайно, якщо ми діагностуємо в лікарні через 3 дні і більше пневмонію, пацієнт знаходиться з якимось іншим станом, наприклад, черепно-мозковою травмою чи якимось захворюванням шлунково-кишкового тракту, а от у нього виникла пневмонія. Значить, треба вирішити для себе, наскільки тут є ризик, що це пов'язано з метицилінорезистентним стафілококом, чи не пов'язано з метицилінорезистентним стафілококом. Якщо, швидше за все, не пов'язано, тобто негативні дані, то швидше за все буде краще використовувати, коли в нас ще немає патоген, не висівається, ми можемо запропонувати піперацилін тазобактам, він має дуже широкий спектр дії, або цефепім, також це цефалоспорин четвертого покоління, також з широким спектром, або меропенем, карбапенем, до якого висока чутливість зберігається відносно у госпітальних штамів. Якщо, скажімо так, або нема даних про метицилінорезистентність дослідження на метицилінорезистентність стафілокока, або ці дані позитивні, то тут уже треба обов'язково додати препарат, який покриває грам-позитивний спектр, тобто ванкоміцин. Таким чином, тут вже буде комбінація от з вказаних лікарських засобів і плюс ванкоміцин, для того, щоб перекрити спектр і грам-негативної інфекції, і грам-позитивної інфекції. Подальші дослідження вони можуть або підтвердити, або не підтвердити. Ну і далі питання вирішується так. Взагалі повинна терапія тривати близько 7 діб. Тобто це орієнтовний нормальний термін терапії госпітальної пневмонії. Якщо є якісь фактори, які вказують, ну, скажімо так, на легкий перебіг, ну, можливо, і менша кількість днів. Ну, а якщо більш тяжкий перебіг, якщо є ускладнення, то, можливо, додатково ще буде збільшена кількість днів. Тобто спираємось на середній термін терапії 7 діб. Якщо ми отримали результати мікробіологічної діагностики, то, звичайно, буде зроблена корекція щодо антимікробної терапії. Хоча якщо ми беремо загалом, то, в принципі, і піперацилін тазобактам, і цефепім, і меропенем – це препарати, до якого переважно чутлива госпітальна флора, яка викликає пневмонію. Однак все може бути.
Катетер-асоційована інфекція кровотоку. Наскільки часто буває? От ви бачите, від 1,8 до 5,2 на 1000 днів катетеризації. І частота, бачите, майже 25%. Причому, чим довше стоїть катетер, тим більше ризиків, звичайно. От ризики суттєво зростають, якщо катетер стоїть близько 8-10 діб. Які катетери? Переважно має значення центральний катетер. Менше значення має периферичний катетер, але також вони можуть викликати інфекцію, пов'язану, скажімо, катетер-асоційовану інфекцію кровотоку. Тепер щодо антибіотиків. Ну, от гарне дослідження було проведено в Індії. Неферментативні штами і резистентність до антибактеріацеї. От, значить, показано, котримоксазол, майже 80% резистентних штамів, тетрацикліни, бачите, дуже висока, аміноглікозиди, висока резистентність, фторхінолони, хлорамфенікол. Тобто, в принципі, штами, які викликають катетер-асоційовану інфекцію кровотоку, вони часто мають досить високу резистентність. Наприклад, до цефтріаксону, ви бачите, не ферментаторам десь близько 90%. Ну, це те саме, наприклад, псевдомонас аерuginosa. Ну, а ентеробактеріацеї, ну, це ті ж клебсієла пневмонії, теж досить велика відсоток. Цефтазидим, ось бачите, синьогнійна паличка ніби повинна бути чутлива, але 90% ці штами не чутливі. Ну, і що стосується, наприклад, бачите, препаратів таких як цефазолін, цефокситин, тут, звичайно, тут висока резистентність. Якщо ми про грам-позитивну інфекцію, то, звичайно, це можуть бути не коагулаза негативні стафілококи, одна ситуація, і резистентний стафілокок. Ну, і от ви бачите, там, де це резистентний стафілокок, то, звичайно, відсоток вищий. Ну, до аміноглікозидів половина, до тетрациклінів половина, фторхінолонів половина. До макролідів практично нечутливий зараз метицилін-резистентний стафілокок. До пеніцилінів зрозуміло, що він нечутливий. Ну і навіть до кліндаміцина досить висока відмічається резистентність. Досить гарна такі настанова, які прописано покроково, як вести катетер-асоційовану інфекцію кровотоку. Ну, якщо є підозра, значить, робиться як мінімум два посіва з обов'язково Додатково один набирається посів на грам негативну, один на грам позитивну інфекцію із двох різних сайтів. Тобто можна з катетера, а плюс з іншого якоїсь ділянки периферичного кровотоку. Далі, після того, як, скажімо так, отримана інформація, можливо, початок буде, оскільки високий ризик саме стафілококу, то почати з ванкоміцина. Якщо є ризик або, скажімо так, висівається грамнегативна інфекція, то додаємо цефепім, оскільки має досить широкий спектр дії і високий вплив на грам-негативну інфекцію. Ну і якщо є і якісь дані про грибкову інфекцію, то додаємо антигрибкові лікарські засоби. Ну, тобто, це я трошки показав ширше, щоб воно стало більш видніше. Так, це які дані заставляють ставити діагноз. Так. Щодо видалення катетера. Інколи виникають умови, коли ми не можемо залишити катетер, і тоді ситуація потребує відповідної змін терапії. Інколи там, де ми залишаємо катетер, це також несе певні, скажімо так, відповідальність. Ну, давайте розглянемо. Значить, це ще раз, якщо коагулаза негативні стафілококи, то ванкоміцин або цефазолін, якщо висока чутливість, можливо, лінезолід. Ну і якщо ентерококус, ампіцилін чи лінезолід або адаптоміцин, якщо золотистий стафілокок, то метицилін-резистентний якщо метицилін-резистентний, ванкоміцин, якщо чутливий, цефазолін або оксицилін. Тривалість, ви бачите, для ентерокока 7-14 діб. Якщо метицилін-резистентний стафілокок, то не менше, ніж 14 днів. Ну, а якщо коагулази негативні стафілококи, видаляємо катетер, ну і, скажімо так, проводимо подальшу терапію. Грам-негативні організми, в залежності від того, яка чутливість, 7-14 днів, кандіда, ну, скажімо так, до 14 днів. В всіх цих випадках передбачено консультацію клінічного фармацевта або клінічного або інфекціоніста для того, щоб, ну, скажімо так, більш виважено приймати рішення щодо антимікробної терапії.
Тобто, загалом можна сказати так, що коли є катетер-асоційована інфекція кровотока, то такі заходи здійснюються з лікування. По-перше, видалення катетера, якщо це можливо. По-друге, системна антибіотикотерапія. Обов'язково консультація інфекціоніста. Ну, а в принципі, для наших умов це, то, зокрема, і клінічного фармацевта. Коли? Коли інфекція викликана золотистим стафілококом, псевдомонас аерuginosa, стійкими до ліків, які впливають на грам-негативні бактерії. Якщо не можна чомусь видалити катетер, обов'язково проконсультуватися з інфекціоністом, щоб розібратися з лікуванням. Якщо пацієнти з ендоваскулярними імплантами або ортопедичними пристроями, якщо є ускладнення інфекції кровотоку, це ендокардит, септичний тромбофлебіт, метастатична інфекція опорно-рухового апарату, грибкова аневризма, інфекція судинного трансплантату. Які показання для видалення катетера? Якщо викликана інфекція, золотистий стафілокок, псевдомонас аерuginosa, і вони стійкі до основних, скажімо так, антибіотиків, коли сепсис, коли гемодинамічна нестабільність, коли наявність супутнього ендокардиту або ознак метастатичної інфекції, наявність гнійного тромбофлебіту, наявність розповсюдженого згустку, стійка бактеріємія після 72 годин відповідної антимікробної терапії, ну і інфекція тунельного тракту, центрального венозного катетера. Тобто, якщо ці є прояви, то показання до видалення катетера і плюс консультація інфекціоніста в цих умовах. Якщо потрібно збереження або відновлення катетера, тобто або зберігаємо, або після видалення знову ж таки його ставимо. Значить, обов'язково системні антибіотики, якщо треба антибіотик, блокуюча терапія, показання, коли інфекція викликана коагулазонегативними стафілококами і чутливими ентеробактерія С до антибіотиків. Ну, щодо емпіричної антибіотикотерапії, ну, зрозуміло, грам позитивні, значить ванкоміцин, грам негативні, тут на основі клінічних обстежень. Тобто спочатку емпірична антибіотикотерапія, звичайно, як ми говорили, вже препарат широкого спектру дії, ну, а вже далі, в залежності від ситуації, що висівається і до чого чутливо. Якщо нейтропенія, або важкі опіки, або гемодинамічна нестабільність, краще вибирати антисиньогнійний бета-лактамний антибіотик. Тобто тут високий ризик, що саме дані патогени викликали катетер-асоційовану інфекцію кровотоку.
Які найбільші ризики, коли нестабільність гемодинаміки і коли в закладі дуже високий ризик саме препаратів синьогнійної палички, то тоді додатково призначаємо ще аміноглікозид або ципрофлоксацин для того, щоб посилити свій вплив. Пацієнтам, які видаляють катетер, антибіотику слід проводити принаймні ще 2-3 дні після заміни катетера. Під час заміни катетера пацієнт був гемодинамічно стабільним, негативні результати посіву крові протягом щонайменше 48-72 години, щонайменше 5 днів для виявлення рецидиву кандидемії і без наслідків інфекції кровотоку. Тобто колонізація може бути, але не інфекція кровотоку. І так, коли все-таки треба видаляти? Коли постійні симптоми та або постійні позитивні результати посіву, коли можливі ускладнення, ну, наприклад, тромбофлебіт, ендокардит, метастатичне ураження. Коли треба нам здійснювати нагляд за пацієнтом щодо клінічних проявів КАІК, ну і отримання додаткового посіву периферичної крові. Серед альтернативних підходів для видалення катетера або призначення так називаємо АЛТ без системної терапії, тобто місцевої терапії антимікробної. Якщо колонізація вузла катетера, то про це свідчить, коли є один позитивний посів крові при одному разу, взагалі позитивному посіві крові з катетера, щодо коагулаз негативного стафілокока або іншого потенційного збудника. І супутній при цьому результат культури периферичної крові. Тобто із вузла катетера висівається або висівається лише от даний коагулазонегативний стафілокок, а з периферичної крові не висівається. Тобто це не сепсис, а саме катетерасоційована інфекція кровотоку. Тепер щодо інфекції області хірургічного втручання. Виділяють поверхневу, глибоку і пов'язану з органним ураженням, ну, тобто там, де проводилось втручання на певних органах. От ви бачите, це ніби зріз м'яких тканин, і поверхнево у нас торкається епідермісу і дерми, глибока торкається більш глибокого шару, відповідно, це жирова клітковина. Ну і якщо ми говоримо про органну, то відповідних органів, наприклад, кишечника. Поширеність інфекції області хірургічного втручання. Ну, вважається, що близько 2,5% всіх оперативних втручань вони ускладнюються цією інфекцією.
Тут Індія дала свої дані. В залежності від локації втручання, то тут особливості, наприклад, якщо ми говоримо про певні ділянки, наприклад, абдомен, то тут 3%. Якщо, наприклад, урогенітальна область, то тут ближче також, ближче 3%. Ну, і якщо, наприклад, шкіра, то близько 13%. Які висіваються патогени частіше за все? Ну, давайте подивимося. Ось стафілокок, звичайно, золотистий, ентерокок, Escherichia coli може висіватись, клебсієла пневмонії, протеус специфічний. І решта препаратів, вони відносяться до, ну, скажімо так, препаратів, які, вибачаюсь, патогенів відносяться до рідко зустрічаємих патогенів. Тобто, можна сказати так, що переважає все-таки грам-позитивна інфекція, в першу чергу це стафілокок, і, зокрема, метицилінорезистентний стафілокок, досить великий відсоток ще грам-негативної інфекції, ну і близько 9% інфекції це може бути змішана інфекція. Фактори ризику. Звичайно, має значення вік, тобто чим більше вік, тим більше ризик інфекції області хірургічного втручання. Має значення статевий фактор. Давайте подивимось, ось чоловіки, ось жінки. Є різниця, достовірна різниця у чоловіків і жінок. Тепер тип операції, наявність таких ускладнюючих захворювань, як діабет, вживання алкоголю, куріння, це через послаблення імунітету також частіше викликають інфекцію області хірургічного втручання. Ну і тривалість перебування в стаціонарі. Чим довше, тим більше ризик даної інфекції. Діагностичні критерії, вони чітко описані для кожної форми, і для поверхневої, для глибокої, для органної форми. Я просто погортаю. Ну і в настанові дуже ретельно прописані ключові рекомендації з попередження виникнення інфекції області хірургічного втручання. Ось вони, які стосуються взагалі всіх підходів, потім додаткових підходів, які як рутинна частина, ну і фактори ризику інфекції області хірургічного втручання і рекомендації з мінімізації. Також тут досить гарно описано. Ви бачите, як багато цих факторів ризику. Наприклад, якщо ми візьмемо вік, наприклад.
То таких особливо формальних рекомендацій немає. Якщо вплив радіаційного опромінення теж значить, може викликати більш часто дану інфекцію. Ну, і так далі. Тобто по кожному із даних пунктів можна пройтись і побачити, що викликає дану інфекцію і яким чином можна з цим боротися. Ну, от ще фактори ризику виникнення і які рекомендації мають бути виконані для того, щоб попередити або, скажімо так, лікувати. Ну, наприклад, бачите, наскільки відповідне використання рукавичок, чи асептика поставлена, чи не поставлена. Якщо це не поставлено, яким чином також боротись з даною інфекцією. Ну, продовження заходи з профілактики. Тому в двох словах я так зупинився на цих інфекціях.